Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Вулична йога. Сьогодні у нас буде дихальний комплекс з Капалабхаті, Пранаяма, яка допомагає нам тонізувати своє тіло, пробудитися, наповнити енергією та очиститися. Її класно робити зранку і обов'язково на голодний шлунок. Тож, як ми починаємо? Починаємо ми спочатку з вдихів. Робимо шість глибоких вдихів і видихів. Дихаємо уджаї через щілинку і начебто через звук Х. Ми подовжуємо дихання вдих і подовжуємо видих. Після того останній видих ми зробили і робимо довидих. Ще довидихаємо, і з цього у нас починається капалабхаті. Ми акцентуємо свою увагу тільки на видосі, а на вдосі ми не акцентуємо. Вона робиться мимовільно, само. І так, виходить так. Видихнули останній і робимо видих. При тому у нас пульсує живіт, і ми акцентуємо тільки на видосі. Не переживайте, якщо ви думаєте, що у вас не хватить дихання, ви не вдихаєте. Навпаки, в цьому такому випадку у нас вдих робиться набагато довший, ніж видих. Видих у нас короткий, а вдих у нас довший. Просто те, через те, що ми акцентуємо увагу на диханні, вам може здатися, що ви не вдихаєте. Неправда, ви вдихаєте, і ви це зрозумієте, якщо будете дихати. І пробувати, і практикувати. Все діло в практиці. Тож, і ми робимо капалабхаті тридцять шість разів. Два рази у нас буде по тридцять шість разів. Останній раз ми спробуємо зробити п'ятдесят вісім. Якщо відчуваєте якісь пам-, запаморочення в голові, щось вам недобре, значить ми відпускаємо цю практику і затримуємо трішки дихання на видосі. Обов'язково на видосі затримуємо дихання. Тримаємо, допоки можемо. Така, також не перетримуємо тут, не робимо так, все, я вже не можу дихати. Ні, ми відпускаємо. Легко все відпускаємо і тоді вдихаємо. Відпускаємо спочатку животик, відпустили його, розслабили і тоді вдихаємо. Не перетримуємо. Тож, перша частина, ми робимо глибоких шість вдихів і видихів. На останньому видосі, шостому, ми робимо капалабхаті тридцять шість разів за першим разом, тридцять шість за другим разом і п'ятдесят вісім за третім разом, якщо виходить. Якщо ні, тридцять шість разів і затримуємо дихання. На видосі ми затримуємо третя частина, на видосі ми затримуємо дихання і живіт в себе, живіт в себе, підборідок до грудної клітини. І ми робимо замочок корневий. Корневий замочок – це коли ми підтягуємо нашу промежину і наш анус, ми підтягуємо, стягуємо його і ніби закриваємо такий замочок. Так само у нас виходить замочок живота, ми підтягуємо ж-, животик до себе, на видосі обов'язково. І начебто наш животик хоче підтягнутися до нас під діафрагму, під наші ребра. І ми трішечки округляємо нашу спинку і підборідок до грудної клітини.
Тож, починаємо. Спочатку давайте налаштуємося. За першим разом я вам пропоную видихати через рот. Чому так? Тому що якось фізіологічно так зв'язано, що коли ми видихаємо через рот, відпускаємо нашу щелепу, відпускаємо нашу гортань, у нас відчуття, начебто ми розслабляємося, ми знімаємо більше стрес. І це дуже класно, така техніка допомагає нам більш розслабитися і більше якось заземлитися. Тому спочатку перші рази, як ми будемо дихати уджаї шість разів, відкривайте рот, від, видихайте через рот, відкривайте через губи, розслабляйте свою щелепу, розслабляйте свою гортань. І так, ми сідаємо рівно, в зручну позицію. Можна сісти на колінка, якщо вам так незручно, попою на п'ятки. І обов'язково від куприка до маківки витягніть вгору. Очі можна прикрити і начебто їх сфокусувати в одну точку. Вони такі начебто при, не відкриті широко, а такі прикриті, і начебто вони е, фокусуються на одній точці, на міжбрів'ї або на кінчику носа. Якщо вам так некомфортно, не виходить, можете просто закрити очі. Але концентруйтесь на своєму диханні. Долоні на колінах або відкриті, або закриті. І так, ми починаємо. Робимо глибокий вдих і глибокий видих. Ще глибокий вдих і глибокий видих. Ще вдих. Глибокий видих. Ще три вдих і видих. Ще два. І видих. Останні ручки можна поставити на животик, вдих і видих. До видих. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримали дихання, живіт в себе, руки на колінах, підборіддя до грудної клітини і замочок корневий зажали.
Відпускаємо животик. Як не перетримати дихання, можете раніше від, відпустити спочатку живіт і потім вдихаємо ручки в сторону. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. Ще чотири. Глибокий вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. Ще два вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І останній видих. Ручки на животик можна поставити видих. До видих. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримали дихання. Ручки на колінка, підборіддя до грудної клітини, замочок корневий. Не перетримаємо, відпускаємо животик, робимо глибокий вдих. І глибокий видих. І ще глибокий вдих. І глибокий видих. Ще чотири вдих. Видих. Ще вдих. І ще видих. Ще два рази вдих. І глибокий видих. Останній вдих. Ручку на животики і глибокий видих. До видих. п'ятдесят вісім.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримались. Ручки на колінках. Підборіддя до грудної клітини, корневий замок, замок, живіт в себе. Відпускаємо живіт, не перетримуємо дихання. І вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І ще видих. Ще дихаємо тут вдих. Ще глибше відчуваємо свіжість в носі, видих. Ще вдих. І ще видих. Ще два вдих. Розтягуємо дихання і глибокий видих, повільний, начебто видихає, начебто спускається кулька, видих. І ще один вдих. І видих. Супер. Дякую вам. На цьому такий невеличкий комплекс з Капалабхаті закінчується. Ви можете його міксувати, але я вам раджу залишати його або його робити отак комплексно, як він є зранку, або перед тим в мене є комплекс на рівновагу, на зняття, для зняття стресу і на налаштування на себе, на своє тіло, на своє дихання. Зробити спочатку цей комплекс на дихання, а потім зробити цей і доповнити його як ранкову таку дихальну практику, яка пробуджує, заряджає енергію. Бажаю вам хорошого дня. Дякую, що були зі мною.